Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Він мені казав, що він не їде помирати, і він їде для того, щоб дівчата і я жили в вільній країні. Добрим був до всіх, до друзів, до інших людей, з якими пересікався, з якими спілкувався, з якими разом працював. Завжди був ввічливий зі всіма, чим міг, тим допомагав. Ми разом вчилися в гімназії <laughs> класичній. Ну, у мене така думка виникла, це вже наприкінці одинадцятого класу, це були буквально останні дні навчання, і щось в мене така думка промайнула в голові, що навіть якщо це буде останній чоловік на світі, в мене з ним нічого не буде. А потім я вчилася в Львові, потім працювала в клініці ветеринарній за кордоном. І повернулася вже в Тернопіль, і ми з однокласниками зустрілися, якось, ну, загорілося в нас обидвох. Ну і тоді ми разом були.
Андрій здобув спеціальність бухгалтера. Олена вивчилась на ветеринарку. Жінка мріяла про власну ветеринарну клініку. Після одруження запропонувала чоловікові відкрити свій власний бізнес. Андрій відразу погодився.
Підтримував, завжди підтримував. І ну, ми до цього прагнули не один рік, йшли не один рік. Ну, почали робити. Я на етапі завершування. Ну і це втягнувся, це цікаво. Це не є якась рутинна робота, це є цікава робота.
І завжди допомагав і на клініці, коли потрібна була допомога. Особливо він любив, коли якийсь кесарів розтин, і треба бігом там цуценят, кошенят всіх розтирати, оживляти, то участвували всі. В основному все самі робили, нам ремонт зробили майстри, а ми вже там стелажі скручували, прибирали, замовленнями займалися, поки ознайомлювалися з різними препаратами, кормами і так далі. Я паралельно працювала, ну, відповідно, обидві дочки були маленькі, то так важкувато було, але не, не було скучно. Старша то копія татуся, молодша так само більше схожа до його родини, до моєї свекрухи. Хоча вони ну, дуже відрізняються одна від одної. Одна світленька, менша Аліна, світле волосся, блакитні очі, а Саша така, як Андрій, смугла, таке кучеряшки має, такі очі карі-карі, <laughs> брови чорні, така справжня <laughs> українка. Дуже відрізняються, але й багато схожого між ними.
Щасливе подружжя та діти, успішний бізнес та амбіційні плани. Та з двадцять четвертого лютого для сім'ї Федорків, та як для усіх українців, почався новий відлік часу.
Він більше заспокоював мене, тому що в мене була паніка, в мене, я не знала, що робити з роботою. Тут зразу садочки не працюють, куди, що і як. Але ну, потрошки-потрошки вляглося. Ну, а він що, він пішов в військкомат добровольцем. Так служив. І він мені казав, що він піде в тероборону. Ну, коли я зрозуміла, де він, я зрозуміла, що це далеко не тероборона. Ну, на що я вже могла вплинути? Я його мусила підтримати в цьому. Як могла, так і підтримувала перед тим, як їхати на схід. Давали їм можливість відмовитися, хто не хотів, оскільки вони добровольці. У нього не було бажання відмовлятися. Ну, він мені казав, що він не їде помирати, і він їде для того, щоб дівчата і я жили в вільній країні. Тобто він не є якийсь там, що зразу там стрес, кіпіш, крик. Ну, він здебільшого був спокійний. Ну, та розказував, як вони, що вони. Найчастіше жалівся на те, що постійно треба було окопи рити. І Ну, звичайно, що під час телефонних розмов, які були нетривалими і не такими частими, як би хотілося, було чути і прильоти, і відльоти. І як вони там кажуть, все, каже, я біжу, бо до нас летить, треба в окоп бігом. Ну, звичайно, страшно було, але я на це не мала часу, бо і робота, і двоє дітей на мені, і тоді, каже, відповідно, ні садочки не працювали. То так, в мене не було часу на то. Вийшло так, що він з нашим однокласником разом вони зустрілися в військкоматі і, відповідно, вони разом служили. Ну і коли їм розподіляли, хто чим буде займатися, наш однокласник кричить: та він ветеринар, беріть його в санітари. Андрій каже, та я не ветеринар, в мене жінка ветеринар. А, ну то добре, ну то будеш санітаром-стрільцем. Ну, та якісь були проблеми з військовими, то він телефонував, питав, скидав мені на Viber фотографії, які є препарати і <laughs> що поможе в конкретному випадку. Ну, таким чином так само консультувала.
Побратими говорили про нього, що він був мужній та гідний, хоробрий та відданий своїй справі. Андрій загинув при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку двадцять восьмого травня.
Був робочий день, повноцінний, діти були в свекрухи, я їх забрала. Ми їхали з дівчатами додому. Половина сьомої він подзвонив, питає, що ви, як ви? Кажу, якраз додому їдемо. Він каже, то добре, давай приїдеш додому з дівчатами, то передзвониш, що ви вдома. Поки ми приїхали, поки туди, поки сюди, то я вже набрала ближче до восьмої вечора, він вже трубку не брав. Ну, я писала, дзвонила періодично. Ну, відповідно, ну, п'ята ранку я вже останній раз подзвонила, я зрозуміла, що якщо він так довго не відповідає, то щось не то. Я лягла спати, лягала якраз спати і подивилася в той момент на Сашу, і така думка в голові проминула, що це єдина копія, яка залишилася мені від нього. І коли я вранці прокинулася, навіть не було такого відчуття, що потрібно подзвонити, запитати, як. Рука до телефону не тягнулася. І що мені було найбільш дивно, чому. Ну, якесь таке внутрішнє відчуття було, що його вже немає.
Йому осколок снаряда попав в голову. Ну, там моментальна смерть була, вхідний, вихідний отвір великий, переломи кісток черепа. Ну, причина смерті – руйнування головного мозку. Ну, єдине, що як прийшли вранці з військкомату, то я питала, чи хоч буде труна відкрита. Мені сказали, не переживайте, буде. Ну, у нього просто була перебинтована голова, щоб це все трималося разом. Менше, більше. От хочу тата, я за татом скучаю. Ну, я з ними про це розмовляю, мене, я ніколи від них нічого не приховувала. Ми ходимо на цвинтар, вони мені допомагають. Я їх не примушую ходити тільки тоді, коли вони хочуть. Тоді я їх беру з собою. Намагаюся тоді, так, щоб вони відволікалися, якісь там квіти підлити, там щось поприбирати, повитирати, щоб не просто сиділи, а трошечки відволікалися і розуміли, що сюди вони можуть прийти просто навіть заради того, щоб поговорити з татом. Не обов'язково горювати, а поспілкуватися. Ну, я, чесно, коли йду до нього на цвинтар, я повертаюся така якась сповнена енергії з хорошим настроєм. Часто, коли, ну, такі важкі періоди бувають, звичайно, що є різні проблеми і робочі, і вдома от я йду. Ну, в мене нема такого, щоб я з ним говорила. Просто я проведу там час, навіть посижу, там повитираю лавочку, хрест, фотографію, набагато легше стає. І звідти вертаєшся вже зовсім з іншим настроєм, зовсім, ну, навіть я ніколи не могла подумати, що, ну, скажімо, місце болю, місце горя, а навпаки повертаєшся наповнений енергією, якоюсь такою позитивною, що все буде добре. І завжди, от коли повітряні тривоги, коли небезпечно, власне, для нашого регіону, то я йому кажу, от тепер ти мусиш нас захищати. Ну, якось, можливо, це якимось чином мені, мене підтримує. Ну і дівчатам кажу, що тато нас зараз підтримує, не переживайте, він нас захищає, все буде добре.
Ну, вони в садочку робили поробки, ну і вони хотіли занести до нього. Ну, все нормально відбулося. Дівчата захотіли цукерку поставити. А тоді Аліна, ми прийшли, Аліна питає, каже: мама, можна тато гімн заспіває? Кажу, заспівай. А потім вона сіла та каже: тата не можна відкопати, щоб на нього подивитися останній раз. Кажу, ні, не можна. Кажу, є фотографія, ти ж тата пам'ятаєш, у нас фотографії є. Кажу, дивіться. Коли вони включають ноутбук, і там є за багато років фотографії, і вони дивляться, як вони ще новонароджені були, згадують. Ну, їм цікаво. Звичайно, деколи зі слізьми ми це дивимося, але то є життя. І це треба пам'ятати.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.